Всім привіт! Сьогодні хочу записати новий тег. Вчора буквально він мені прийшов в голову, і щоб не втратити думку, відразу вирішила сьогодні його записати. Цей тег ніяка не провокація, я вважаю, що це лишнє. І це ніякий не рейтинг в першу чергу, це ніякі не улюбленці. Це просто люди, з якими асоціюються певні інструменти, виробники, матеріали, сюжети. Ну, є ж таке, що, наприклад, якщо йде мова десь про щось вишивальне, у нас відразу виникає асоціація, в кого першого це побачили, в кого найкраще це виходить, хто для вас це відкрив, поняття чи якийсь той самий інструмент чи матеріал. І тому сприймати його як одних людей згадують, другі ні, так не можна. І тому довшим його робити немає сенсу. Це просто тих 10 чоловік, отак якось один за одним, хто приходив в голову, так я собі склала цей списочок. В кожного він різний, більше того, та сама асоціація, яка у мене виникає з певним блогером, зовсім не означає, що всі, хоча є там, наприклад, дівчатки, да, які там першими для вишивального ютуба, як мінімум, відкрили якісь поняття, якісь сюжети, якісь фірми. Так от, щоб далі не затягувати, зараз я просто розкажу ті терміни, виробники і матеріали, які в першу чергу мені зразу ж отак прийшли в голову. На рахунок от вишивці для мене має значення швидкість вишивки. І от так як лампочка в собачки Павлова, реакція на лампочку на рахунок швидкості вишивки. От швидкість вишивки, знак дорівнює, і я можу поставити Наргиз. От вона для мене вишиває настільки швидко, що я з ротом відкритим дивлюся, як одного тижня звіт, як вона розпочинає вишивати набір. Через тиждень, там днів 10 Наргиз показує вишиту роботу. І я так захоплююся отакими швидкостями. Там поворчить, поворчить трошки Наргиз, а насправді в кінці скаже: ну класна робота. От дуже мені подобається її відношення і саме її швидкість. Друге, така фірма, як Сажу. Як потім я вже побачила, В багатьох дівчаток є ножнички від сажу, там метри ленточні, гольнички, але просто як таку фірму, яку я ще навіть не знала, як вона правильно пишеться і вимовляється, для мене відкриттям було цієї фірми, зв'язано це з іменем Лени, Oleandra Berlin Work. От Лена в мене асоціюється саме з сажу. В неї колосальна колекція всяких інструментів, всякі оці такі милі дрібнички, які зовсім не обов'язкові, але які от такі придають вони уюта нашим рукодільним куточкам. Оці вироби з дерева, які дуже гарно гармоніюють з якимись шкатулочками, не сажу навіть. Але от саме любов до сажу в мене появилася після того, як я побачила це в відео Лени. Так що от Лена в мене асоціюється відразу, якщо я згадую про сажу, відразу про Лену. Ну і навпаки. Далі. Карта кольорів. Різні виробники ниток, різні карти, але от якщо так, знаєте, зненацька просто почути фразу «карта кольорів ниток», в мене зразу асоціація з Галею з Білорусі, Dunyasha Cross-stitch. От умнічка вона роботу колосальну проробила, підібравши перенабори ниточок з однієї фірми в другу, вручну, так акуратно, так російське слово щепетільно до цього всього відноситься. Умнічка, умнічка, і тут більше нема навіть що додати. Отак в мене асоціюється з картою кольорів саме Галя. Далі, Неокрафт. Багато дівчаток вишивають Неокрафт. Друга половина минулого року це прямо от масові такі відшиви були. Але якщо, ну от якби я, наприклад, захотіла колись вишивати Неокрафт, і щоб нюанси якісь цих наборів, цієї вишивки бути готовому, я би зайшла на канал Жені, Женя Ростовцева. От для мене ця людина, ця дівчинка асоціюється з відшивом Неокрафта. В неї вже така колекція оцих робіт, вони в неї також якось так швидко вишиваються, що здається, що це така легкотня. Ну, насправді, там, як я бачу, дуже багато похожих кольорів ниточок, ну це не може бути зовсім легко, це не сплошна зашивка одним кольором. Ну, просто от дійсно асоціація Неокрафта в мене відразу з Женєю. Дуже гарно вона цілу стіну вдома в себе оформила цими картинками. От цей виробник в мене асоціюється з цією вишивальницею. Точно так само, як такі сюжети Рональд Вест. Також немало людей вишивало.
І молодожонів, і всяких оцих таких їхніх цих пухленьких чоловічків. Але для мене, знову ж таки, якщо потрібно щось знати, якусь інформацію про ці набори, я відразу зайду на канал Свєти Clariusa. Ой, вона з таким ніжним відношенням розповідає про ці набори, при тому, що я не вишивала їх і, ну, поки що точно навіть не збираюся їх купувати, ніяких схемок навіть не скачую, не говорячи про оригінальні набори. Але саме, от якби мені захотілося знати інформацію про ці набори, про ці сюжети, я би в першу чергу зайшла до неї на канал роздивитися от всі ці її враження про ці сюжетики. Далі. Французька вишивка. Я повторюся, що я мініатюрок не вишиваю, ну, практично не вишиваю, там давним-давно було там вишито 2-3 мініатюрки. Але мені захотілося знати, що таке називають французькою вишивкою після того, як я почула це словосполучення на каналі Ілонки Lelya Lee. І от я дуже люблю ці сюжети. Я їх не вишиваю, але я їх дуже люблю. І як таку французьку вишивку, це, ну, багато хто пробує відшити, але от реально буває так, я не знаю, як вас, в мене так буває, що вишиває людина, ну не тільки французьку вишивку, будь-який сюжет. І отак спостерігаєш якийсь час так за вишивкою цієї людини і розумієш, що, ну, це сюжет не цієї людини. Ну, якби в мене не асоціюється цей сюжет з цією людиною. То от французька вишивка для мене повністю асоціюється з Ілонкою. От мені здається, що, ну, от вона вся в цьому, саме оце передає її внутрішній світ. От мені так здається, при тому, що Ілонка вишивала і інші роботи, декупажем багато займається, але от саме якщо французька вишивка, то це Ілона Lelya Lee. Такі в мене асоціації. Далі, тканини, які не предназначені для вишивки. Ну, це типу, як от я пробувала на москітній сітці вишивати, а це просто як матеріал. А саме тканина, якщо от асоціація, що тканина не для вишивки, а людина, яка на ній вишиває, то це людина, яка вишивала подушечки, в принципі, з ними, з цією вишивкою, мені здається, Іночка і прийшла на YouTube, Inna Broderie. Це коли вона знайшла оцю таку в себе Франції обивочну тканину і Вона їй замість рівномірки, замість домотканого полотна саме отак пригодилася в вишивці. І я можу помилятися, але мені здається, що навіть вже потім згодом, коли Іночка почала вишивати і на рівномірці, і на аїді, вона все рівно ще поверталася саме до цієї канви. Так що от тканинки, які ми можемо знайти там в продажі і не в рукодільних вишивальних відділах, зовсім не означає, що на них не можна вишивати. І от в мене Inna Broderie саме асоціюється із такою тканиною, яка не для вишивки. Далі. Про мініатюрки я вже сказала, що це не зовсім моє, але от з мініатюрок, таких з невеличких вишивок, тим більше це прикладна вишивка, таке поняття, як біскорню. У мене чомусь немає ні одного біскорню, при тому, що вони мені подобаються, але якось ще не прийшов їх час вишивати. І от якщо саме от почути слово біскорню, відразу в мене асоціацію, от з якою вишивальщицею, це Ілонка. Друга Ілона, Ilona Ilka. Зараз я, може, тебе обізвала, бо я наче не можу прочитати твій нік. От в Ілоночки її, особливо відео про її вишиті роботи, там, мені здається, на будь-який смак. Там тільки от можна передивлятися і, знаєте, так капризувати. Ця подобається, ця не дуже, о, ця класна, а ця така собі, а ця така собі, а ця, боже, я таку хочу. От в мене асоціація саме от іменно такої прикладної вишивки, як біскорню, це асоціація з Ілоною. Далі, хатки від леді. Дуже мені вони симпатичні, ці сюжетики, просто я не знаю, де би я їх могла примінити. І зараз навіть спільний проект, де по хатках, дуже багато дівчаток їх відшиває. Але в моїй асоціації, якщо сюжети від хатки, це асоціація з однією дівчинкою, з Леною Брід. От в неї я вперше і побачила ці хатки, на них, ну, саме звернула увагу. Можливо, я до того і бачила, просто не звертала увагу. Але мені здається, в себе в коридорі вона їх оформила чи 4, чи 6 сюжетиків саме в інтер'єр. І мені це так сподобалося, що от дуже в багатьох вже потім я бачила ці хатки, але саме з Леною в мене асоціюється ну, ці сюжетики, ця фірма-виробник цієї теми такої вишивці. Так що хатки для мене асоціюються з Леною Брід. Ну і 10-та людина – це от щось таке нестандартне в вишивці, особливо всяке таке Через тире вишивка, фрік вишивка, от така вишивка шок, вишивка не для всіх, вишивка, на яку я задивляюся. Я навіть не уявляю, що я таке можу вишивати, але тим не менше, я, ну, неможливо цим не насолоджуватися і не захоплюватися. Це Оксана Масаго і всякі ці її черепушки, костяшки, скелетики, гробики і всяке отаке. От наскільки оце, от знову ж таки, так як і з Ілоною на рахунок французької вишивки, от так само, мені здається, це на рахунок Оксани з оціми такими костяшками, як я називаю це. Характер людини, натура людини, нестандартність людини. От для мене це передається от саме, я собі не уявляю другу вишивальщицю, хто б це вишивав. В Інстаграм дві чи три дівчатки, здається, є японка, англічанка, чи ще одна англічанка, чи американка. І от що я дивлюся за їхніми сторінками в Інстаграм, і от вони подібне щось вишивають, але от це, мені здається, з наших російськомовних вишивальниць, які от ведуть канали, мені здається, це тако чітко тема Оксанки. Ще раз хочу сказати, що цей тег можна продовжувати до безконечності, і воно може бути записано на кілька годин. Ну, просто немає смисла такі довгі відео записувати. Можна і згадати, з ким в мене зв'язана вишивка вишиванок, і якихось нитковдягачів, якихось органайзерів. Ще раз повторю, це ніякий не рейтинг, це ніякі не улюбленці, це просто от такі якісь поняття чи сюжети вишивці, які я згадала в першу чергу, і які вмістилися в мене в кількість от 10 чоловік. Які у вас асоціації з вишивальницями? Запрошую зняти подібний тег. Хто не веде канал, дуже прошу, можете залишити в мене під цим відео свої асоціації. Мені буде дуже приємно почитати, з ким у вас хто асоціюється. І надіюся, що вам сподобається це відео. Дякую вам всім за перегляди і па-па!